Чоловік звертається до жінки. Оксано, де ти вчора була вночі? По району гуляла. Та ти що? Він же неблагополучний. Ще який благополучний. Дивись, два айфони та золотий ланцюг. Журналіст бере інтерв'ю у довгожителя. Шановний, розкажіть, як вам вдалося дожити до 100 років?
Щороку я влаштовую своєму організму алкогольну шокову терапію.
Дуже цікаво. І скільки ж тоді ви випиваєте?
В цей день я не п'ю. Єден бандит каже другому: надоїло ми таке життя, вічно ся прятати, люди грабити. Я рішив, ож візьму кредит у банкові і відкрию собі магазинчик. Та котрий банк тобі з таким писком кредит дасть? А я так узьму, же вони не будуть знати.
Приходить студент на іспит і без зайвих слів ставить на стіл пляшку коньяку. Екзаменатор дивиться та вимовляє: «Задовільно». Студент витягує коробку шоколадних цукерок. Екзаменатор: «Добре». Студент кладе зверху шикарну авторучку. Екзаменатор: «Чудово». Пише в заліковій книжці. Студент забирає заліковку, згрібає все зі столу і каже: «Так, а тепер ще треба фізику здати». Один чоловік, повернувшись із лазні, із захопленням розповідає дружині.
Я сьогодні у лазні таке бачив, таке!
Ну і що такого ти міг побачити в лазні?
Уявляєш, в одного чоловіка на члені витатуювано Дніпропетровськ. Мені це сподобалося. Я собі точно таку ж наколку зроблю. Ось побачиш.
Ти що, паром у лазні передихав? Дніпропетровськ. Та у тебе там навіть чоп не поміститься.